Всім привіт! Я Марія Піон. Ви у мене на YouTube-каналі. І сьогодні ми говоримо про Селену. Це такий показник, який зараз ми всі яскраво відчуємо, тому що Селена зараз міняє свій знак. Але давайте я кілька слів скажу, що це таке, тому що ми всі чули, що є чорна луна Ліліт, так ось біла луна, тобто абсолютна протилежність чорній луні, вона називається Селена. І, власне, цей показник є у кожного із вас в натальній карті. І розібратися, познайомитися з ним, звичайно, варто, тому що Селена, в першу чергу, це точка, яка показує нам вдачу. Тож сьогоднішнє відео буде максимально позитивним і максимально корисним, аби покращити свою атмосферу, певні обставини і взагалі задіяти точку везіння. Дуже важливо розуміти, що біла луна, вона абсолютно інакше в нас програється в житті. І зрозуміти, в якій точці, за який дім гороскопу вона у вас відповідає, це такий ключик до того, аби зрозуміти, як найлегше взаємодія іде у вас в житті. Тобто, як найкомфортніше у вас пропрацьовуються кармічні точки. Це як ключик до того, через які зусилля найлегше ви проходите складні періоди в своєму житті. Тож зазирайте у свою натальну карту, дивіться, де у вас Селена, і зрозумійте, що це взагалі такий кармічний показник на доволі таки великий проміжок часу, ціла реінкарнація, і це ваш символ вдачі. Селену ще називають, окрім того, що білою луною, її також ще називають ангелем-охоронцем, тому що вона справді дуже багато позитиву дає, вона нас захищає, це такий наш якби оберіг. Що зараз з нею відбувається? Саме 14 червня Селена міняє свій знак. Ну, тобто, крім того, що вона в якомусь знаку і в якомусь домі гороскопу у кожного в натальній карті, також є ще загальні показники, які постійно змінюються. І, власне, зараз вона починатиме свій семирічний новий цикл і буде мати певний повтор із ситуації, яка була 7 років тому з вами. Тому вона буде мати якби нові рішення для проходження схожих уроків. Можуть виникати подібні ситуації та обставини, які були з вами 7 років назад. Але ми маємо розуміти, що вона зараз міняє свій знак і переходить вона у знак Близнюки, там, де вже дуже багато планет зараз. Тобто в нас знову є такий певний перекос астрологічний на знак Близнюки. Зараз великий акцент, тому близнюківської енергії дуже багато. І Селена переходить на такий час, як з 14 червня 2024 року до 14 січня 2025 року.
Тобто ми маємо так трошки більше, аніж півроку, аби дійсно зануритися в той вузький сектор везіння, який вона дає нам на цей період. Тому що, по-перше, у кого, до речі, дуже важливо, якщо ви знайшли в своїй натальній карті Селену саме в Близнюках, це просто ваш найщасливіший момент. В такий час зустрічаються кармічні партнери, які здатні проштовхнути, підняти по кар'єрній десь сходинці, які здатні дійсно дуже добре вплинути на вас. Це час знайомства з людьми. І взагалі це як мінімум означає, якщо Селена у вас у Близнюках, то в тому секторі, в тому домі гороскопу, в якому вона знаходиться, вам необхідна комунікація, там для вас знаки, важлива інформація, допомога завжди приходить саме через людей. Тож, тепер розберемося взагалі, що таке Селена в Близнюках, що нас чекає на міжнародному рівні і взагалі, як це торкнеться людства. В першу чергу, це акцент на комунікації. І там у нас вже дуже багато планет, тобто ми, в принципі, зафокусовані на комунікації. В такий час відмовляти собі у подорожах, у відрядженнях, у поїздках, замикатися вдома просто не можна. Ви не використовуєте ту енергію, яка дається так органічно зараз. Тому спілкування, IT-технології, спілкування через інтернет, спілкування в дорозі, формування нових зв'язків, контактів, застосування нових технологій зараз іде дуже добре та гармонійно. Тільки для кожного з вас це буде свій сектор гороскопу, тобто своя сфера життя, в якій, власне, не можна просідати, залишатися на одному місці, відмовляти собі в нових знайомствах, контактах, не погоджуватися на запрошення в якісь нові місця, відмовляти собі в комунікації онлайн, впровадженню нових технологій у ваше життя, де би це не було, чи то сфера роботи, чи то сфера реалізації, чи то сфера там навіть просто задіяння нових технологій у вас в домашніх гаджетах. Що ще важливо, що це період, який буде насичений інформацією, і Селена дає дуже класну можливість знаходити через дуже великий обсяг інформації для себе зерно контактів та зерно чогось дуже важливого. Тобто ви можете дійсно в цей час багато хто знайти спеціаліста чи те знання, яке максимально потрібне вам зараз. Ну, а тепер розберемося для кожного знаку зодіаку, яка сфера удачі на цей період. Тобто саме у тій сфері, яку я озвучу, треба використовувати свої шанси, контактувати з людьми, розширювати спілкування, застосовувати нетворкінг, шукати істину, підказку, консультування і максимально в цій сфері реагувати на корисну інформацію. Але це буде означати, що вас і буде спокушати ще також на наприклад, на грубу лексику, на вияв емоцій в цій сфері. І взагалі ви можете навіть критикувати інших саме за якісь досягнення чи невдачі в конкретно вашій усій сфері життя, яка задіяна. І так, давайте ще раз. Чорна луна, Ліліт, відповідає за спокуси, за весь негатив і випробування, які до нас приходять в негативі, а також наші потаємні емоції. Біла луна нас випробовує, чи здатні ми використовувати шанси долі і чи використовуємо ми взагалі сферу везіння. Це наш ангел-охоронець, який забезпечує найлегші шляхи для досягнення цілей. Ну що, тепер дивимось за своїм знаком по сонцю і починаємо, звичайно, з овнів. У овнів дуже багато Селена зараз дасть комунікації, спілкування та знайомств. Для багатьох одиноких це шанс знайти свою половинку і дійсно дуже добре так прям зануритися в відносини. Знову ж таки, треба розуміти, що це сфера також такого близького контакту, тому розширення своїх знайомств і отримання нових друзів, нових якихось просто навіть співпрацівників. Хтось може мати шанс розширити колектив, і ним цим шансом треба скористатися. Далі тельці. У тельців буде, знову ж таки, через сферу комунікацій нові можливості у фінансах, нові можливості у зароблянні коштів. Це може бути виникнення нового додаткового джерела доходів, на яке вам варто звернути увагу в цей час. Далі близнюки. У близнюків ясна річ, що це перший дім гороскопу, і він, звісно, відповідає за переформатування себе. Тобто дуже часто він може вказувати якби на таку ситуацію, яка може давати вам зміни через, наприклад, інформацію, яку ви отримаєте зі сторонніх лиць, консультування з якимись менторами, експертами, спікерами зараз для вас дає просто зерно для саморозвитку. Далі раки. І у раків може приходити до них знання в вигляді якихось нових там курсів чи навчання з нетрадиційних якихось знань. Також для раків відкриваються IT-технології, вони можуть бути занурені у вашу діяльність, ви можете для себе відкрити якісь нові способи через нові технології досягнення своїх результатів. Це максимально треба відчувати прям одразу, якась інновація – це для вас вдалий сектор. А тепер леви. У левів дуже багато буде стосуватися переформатування людей навколо вас. Це як зміна оточення завжди везе, <laughs> дійсно щастить. Зміна оточення для вас – це шанс на розширення. Тому якщо у вас кудись запрошують, якщо у вас є нова комунікація саме через якесь об'єднання людей, можливо, нове захоплення, яке вас об'єднує з іншими, це також дуже добрий шанс для розвитку в соціальних медіа, свого блогу, вести свої якісь думки, висловлювати і отримувати інколи хейт, інколи хайп, інколи лайк, так, від інших людей. Тому оце може формувати навколо вас таке оточення нове, і в будь-якому контексті, як би це не проявлялось, для вас це несе розширення та масштабування, тому використовуйте ці шанси.
Далі у нас діви, і у дів це питання статусу. Ви можете дійсно отримати від якихось людей класні пропозиції на підвищення свого статусу, на зміну свого статусу. Наприклад, вам хтось може запропонувати роботу в іншій країні, яка дає вам інший статус. Ви можете піти на підвищення в своїй роботі. Дуже для багатьох дів це пропозиція руки і серця, або якийсь шанс змінити свій статус, наприклад, на постійне місце проживання у іншій країні. А далі у нас терези, і у терезів, власне, інші країни краще програються, чим для дів, тому терези мають можливість за допомогою запрошення когось прийняти запрошення і отримати таке розширення на комунікацію з чужоземцями, тобто іноземні країни, контакти, іноземні додатки, іноземні партнери. Все це для вас зараз максимально цікавим чином буде приходити в життя, і це треба використовувати, це ваше таке масштабування за допомогою, власне, дуже цікавих нових знайомств з людьми не вашої культури, не вашої національності, або з людьми, які спілкуються інакшою мовою. Дуже для багатьох це буде перехід на іншу мову спілкування. Знову ж таки скажу, що в будь-якому випадку це сектор розширення і покращення, тому ці можливості в цій сфері, які до вас приходять, вони інколи ми не бачимо цих перспектив, але це ваш шлях, за яким ви йдете по сценарію долі, і він для вас вдалий. Тобто це як виграти лотерейний білет, якщо у цьому секторі відбуваються подібні зміни, які я описую. Далі скорпіони. У скорпіонів тут взагалі шанс через взаємодію, роботу, комунікацію з іншими людьми отримати великі фінанси. Тобто велике фінансове зростання зараз показане скорпіоном. Тобто ризикові проекти, якісь інвестування може привести вас, навіть якесь посередництво фінансове може привести вас до великих грошей. А далі у нас стрільці, і у стрільців це питання сімейне, тому у вас може збільшуватись склад сім'ї, може бути, що порадують вас ваші домашні, і все це через спілкування. У вас може бути тісніше спілкування з родичами, у вас може просто збільшитись кількість вашої сім'ї, родини в близькому колі. Тобто ви, наприклад, зможете гостей багато приймати до себе, так? Тобто ваш дім буде наповнений комунікацією, ваше близьке оточення якби збагачується спілкуванням, вашого близького оточення стає більше, тому для когось це може бути народження дитини, якби збільшення кількості спілкування за рахунок збільшення кількості членів сім'ї. А також тепер йдемо до козирогів. Козирогів – це шостий сектор гороскопу, і це все те, що спрямоване на покращення здоров'я і взагалі своїх оточення, дому. У вас покращуються умови вдома. Якщо у вас є шанс купити нову техніку в дім, якщо вам будуть щось пропонувати змінити в домі, погоджуйтесь, це йде до вас до добра і до покращення здоров'я. Так само всі нові технології, нове лікування, нові способи на схуднення для вас будуть максимально гармонійні в цей час і вести до класного результату.
А наступний у нас Водолій, і у водоліїв це сектор, власне, любові, романів. Тобто ви можете справді закохатися і не відмовляйте собі в цьому. Тобто не оправдуйте, що вам хтось симпатизує або ви комусь симпатизуєте, і чому це так має відбутися. Це сектор любові, і він у вас зараз буде мати шанси на нові знайомства. І для самотніх, звичайно, однозначно зустріч зі своєю половинкою. І класні, круті відносини, якщо ви вже в парі, можуть перейти на новий рівень. Далі у нас рибки. Рибками зафіналимо, і рибками завжди приділяю трішки більше часу, тому що ви довго чекаєте рибки. У рибок питання повернення додому. Багато із рибок, хто знаходиться за кордоном, будуть зараз мати шанс, причину повернутись. Повертайтесь, це для вас вдалий період. Для багатьох буде купівля нерухомості вдалою, а також стабілізація на якомусь місці. Тобто це напряму про нерухомість, яка може вам належати, прийти як спадок, або ви взагалі можете мати шанс, наприклад, інвестувати в якесь будівництво. І для вас ці пропозиції, які будуть приходити в цей час Селени в Близнюках, будуть дійсно нести для себе такі ключові події для проходження карми. Скажу однозначно, що для всіх знаків зодіаку проходження карми найлегшим шляхом являється органічним по Селені. Але коли Селена в Близнюках, це йде через комунікацію, технології, дорогу, подорожі і контакти. Тому напряму через людей. Це коли йдеш через людей до своєї цілі, через проходження кармічних уроків найлегшим шляхом. Тому ми маємо вдалий період, він зараз починається, і я бажаю, аби кожен з вас використав його по-повному. Коли дізнаєтесь, де у вас там Селена, пишіть в коментарях. А якщо вже відчули, що цей сектор задіюється, бо відео я випускаю в момент, коли Селена міняє свій знак, а це загострюється завжди ситуація і якби акцентується на тому секторі, який у вас зараз задіяний, і ви по прогнозу зараз зрозуміли, де буде ось цей шлях, куди вас несе, то обов'язково пишіть в коментарях, що відчуваєте, тому що ми тут, звичайно, інтуїцію прокачуємо, і я хотіла би мати і ваші історії, і комунікувати з вами, бути ближче до вас. Дякую за підписку, за лайк і до нових зустрічей!